Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. Так все ж таки, що ж таке зима для маляра? Це можливість заробити гроші чи все ж таки зненавидити, зненавидити свою роботу? Скажімо так, що взагалі клієнти, які заїжджають зимою, це більш за все чи дуже терміново, чи мені там швиденько зробити там і на, на виїзд, тобто більш категорія в ту, в цю сторону. І для маляра треба з'ясувати, чи може він там сам в такому режимі працювати. До речі, є телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це телеграм-канал На Капоті. Раджу підписатися. Свої клієнти, навіть якщо вони заїжджають, вони більш такі, чи терміново зробити, а якщо є гроші, то вкладаються в косметику. Зимою що? Треба змити, максимально змити бруд, якийсь соль, там, да, натерти машину, щоб менше всього прилипало і там кататися далі. Тобто вкладатися в малярку ніхто не хоче, тільки якщо не вляпається десь якийсь Д Т П чи не обчухається. Краще брати все ж таки якісь там невеличкі роботи, там прочос арки, якісь бампера, а цілком машину брати це досить важко, якщо у вас недостатньо нормальні умови. І все ж таки ми розуміємо, що зимою у нас постійні проблеми – це низька температура, можуть бути проблеми з матеріалами, висока вологість, там, да, постійно перепади з світлом, світла немає, тобто завжди дуже багато проблем з'являється зимою, і маляру постійно доводиться викручуватися з цієї ситуації для того, щоб працювати ефективно. Є велика проблема саме з роботою там, де повний перекрас зимою, чи ті клієнти, які заїжджають мені там просто підлампичити, я потім приїду колись, і оці два типи клієнти, вони найбільш не підходять для малярки, саме коли у нас повне фарбування, а умови у нас не дозволяють це робити нормально і ефективно. Я в одному з попередніх відео це е, розглядав. І також ті клієнти, які приїжджають, просто мені тут під, підмаш, я там поїхав, тобто ви на них нормально не зробите, це також буде проблема, тобто від таких клієнтів по можливості можна відмовлятися чи відправляти їх до весни. Тобто зимою краще робити не на вал, тобто не на швидкість, а більше на стабільність. Тобто то, що ви можете зробити стабільно, якісно і нормально. Невеликі ремонти, дві-три деталі, це стандартно, нормально можна робити. Якісь мікропідфарбування, підмажте, я поїхав, чи, наприклад, машина розвалена, перекручена, ви намагаєтесь його спасти, шпаклівка сохне довше, все працює довше, і це виходить довгострой, і ви... це довгі гроші, і вони зимою це стратегічно не працює. Тобто саме кращий варіант – це дві-три деталі, і це нормально завжди буде заробляти свої гроші, більш ефективно працювати. Тобто на стабільність, на якість, а не на швидкість і не на мікро якісь підфарбування. Тобто, якщо підвести такий підсумок, то зима і такі умови – це не тут не повинна бути стратегія росту, а стратегія утримання клієнтів, стандартних, нормальних е, своїх клієнтів, для того, щоб е, вони у нас збереглися, зробити якісно, невеликий об'єм роботи, але головне – це якість. Ми не будемо вкладатися в якісь такі е, дивні проекти, які можуть закінчитись для нас сумно. Тобто не беремо великі ремонти, це зупиняємо ці моменти на весну, а зберігаємо своїх клієнтів. Але це все касається тільки тоді, коли у вас є вибір. Якщо вибору нема, то доводиться робити те, що є. До речі, під відео напишіть, які у вас зимові стратегії, як ви виходите з цих ситуацій, саме як підбираєте клієнтів, чи в якому тренді ви робот-, працюєте. Може, наприклад, у вас саме важкі ремонти, це є вашим коньком, і ви на ньому заробляєте. Дуже цікаво послухати спеціалістів, у яких є весь діапазон від мікроремонтів до важких ремонтів, які стратегії саме виживання, роботи, заробляння, утримання клієнтів саме в такий період. Буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, дуже буде цікаво. До скорих зустрічей. Пока.